Вітаю, мої любі підписники, з вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І е, сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яку мені е, розповіла вчора моя подруга, е, яка на даний момент перераховується у Польщі. Е, історія така. Вона прочитала вчора е, статтю Ніни Южаніної е, про те, що українці, які перебувають за кордоном, повинні задекларувати свої доходи, які вони отримали в інших державах. Вона трошки неправильно зрозуміла це і вирішила, що соціальні виплати, які вона отримує як біженець, також оподатковуються податком на доходи фізичних осіб та військовим збором. Це разом, нагадую, дев'ятнадцять з половиною відсотків від суми доходу. Це не так. Згідно закону двадцять п'ять двадцять дев'ять від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року доходи, які отримують українці від інших держав у якості соціальних виплат, соціальної підтримки, допомоги також від соціальних фондів, не обкладаються податком на доходи фізичних осіб та військовим збором. Але такі доходи обов'язково мають бути задекларовані. Мова йде про декларацію про майновий стан та доходи. Цю звітність подає кожен українець, який має якісь додаткові доходи, окрім зарплатні та доходів від бізнесу ФОПа. Якщо ж у вас, мої любі українці, які за кордоном, є бізнес, багато хто з біженців вже встиг організувати бізнес за кордоном, або ж отримали інші доходи, наприклад, роялті, тобто отримали доходи, окрім вище зазначених соціальних виплат, то такі доходи є іноземними, і ви зобов'язані, по-перше, подати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи. По-друге, сплатити податок на доходи за ставкою вісімнадцять відсотків та е, військовим збором, військовий збір з заставкою півтора відсотка. Це все е, регулюється податковим кодексом, е, пункт сто шістдесят сім один та е, підпункт один три пункту шістнадцять підрозділу десять розділу двадцять Пе Ка У. Пам'ятайте також, що за неподання декларації вам світить штраф триста сорок гривень. Строк подання даної декларації до першого травня дві тисячі двадцять другого року. Як подати дану декларацію? Якщо ви за кордоном, я вам рекомендую скористатися електронним способом подання декларації через електронний кабінет платника податків. Якщо вас зацікавить дана тема, якщо ви хочете отримати інструкцію, як заповнити дану декларацію через електронний кабінет платника податків, звертайтеся, пишіть в коментарях до цього відео, я зроблю таку відеоінструкцію для вас. І викладу її також на канал, якщо наберемо достатню кількість лайків. Я з вами прощаюсь на цьому. Гарного вам дня, бережіть себе. Все буде Україна!